Привіт. Епопея з редуктором лексіон п'ятсот шістдесят. Все, що залишилося, це Анатолій все ну, зробив з цим порядок. Тут каже, тут все. Ну, він там розкаже у себе на відео. Це наш корпус. Взяли другий редуктор. Редуктор Біла Церква, клас Парс. І він є в Тіктокові, мужик класний. Взяли хороший редуктор і того, що я казав, буду сам робити, <laughs> не хотів. Коротше, все перемиваю, усі шестерні, все, ну, все буде, сальники міняти, тому що сальники старі. Вся шестерня у нас іде на шліцах, бо це четверта серія редуктор, вони ж підходять. А у, у нас там іде на гарячу пресується. Ну і в общем, беруся я далі це все собирати, цей кросворд. Відрегулюю там. Анатолій мені багато допомагає, ну, підсказав багато що до чого, як регулювати, бо я навіть це, ну, не знаю затягати. Я просто з цим не мав діла. Думаю, що зробить, буде їхати. Як дасть Бог, звісно. Ну, отаке. Сонце світить, комбайн стоїть, все, коротше. Гідромотор провірили, замінив шайбу, на нім Анатолій то все чітко зробив. Так що, ну, редуктор попали живий такий, не вбитий. Просто я його перемиваю, міняю сальники і, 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 ну, і собираю. Якось так. Таке відео, знаєте, тому що отаке, затя... затягнемо цей шків. Зберу я це. Нічого тут аж такого нема страшного. Просто перший раз. Але коробки робив, які хочеш, то що це не зберу. Дасть Бог, зберу. Так що така картина. Перемиваю все, все мию, все складаю. Зараз по порядку все, герметик Віктор Райнц. Все красивенько, так, ну, а так буде все добре. А цей колись, може, відправимо зимову Анатолію, та він його відреставрує. Тут це все, ну, таке. Є хлопці, знаєте, є люди, які. Є люди, є людиська. Це такі люди, які, знаєте, ми знайшли спільну мову з Анатолієм і з цим чоловіком. Я не знаю, як його звати, клас Парц, він є в Тіктокові, продає запчастини в Білій Церкві. Теж адекватно все. Знаєте, по-нормальному. Так що, отаке. Ця шайба була з гідромотора. Вона проперта і протерта і в тубу. Замінено було. Ну таке.